І так, всіх вітаю вас на каналі, друзі, глядачі, підписники. Тема в нас така, що сьогодні у мене валютна пара, така як Ethereum і U S D T, принесли мені сьогодні прибуток в п'ятдесят шість центів після невеличкої перерви. Бачите ви п'ятдесят шість центів, ефір плюс U S D T, Мартінгейл, одинадцять центів отримано з мене комісії за використання ROYAL Q. І часи в нас, ви теж бачите, шість годин двадцять одна хвилина сорок секунд. Переходимо різко на біржу, і от ви можете бачити, де зеленими цифрами плюс шістдесят, дев'яносто два, це шість двадцять один сорок. Так само. Но тут в мене, крім мого профіту, крім тих п'ятдесят шість центів, тут воно трошки більше профіту, і ще ті повернуті гроші, які були, за які були куплені монети, так, ефіріума. Так що, друзі, дивіться, бачите тут, хоча воно там пише в ROYAL Q профіт нуль, але воно все рівно на біржу приносить прибуток. Воно не відображається в червоному доларі. От тут можна побачити, що сьомого жовтня і сьогодні двадцять сьоме жовтня, і от воно принесло за двадцять днів п'ятдесят шість центів. Але, друзі, ті, хто тримають на споті просто без бота, без ROYAL Q, без якогось іншого бота, тримають на споті монету, вони ще чекають, поки ринок піде по ціні вверх, і вони будуть мати профіт. А ROYAL Q, він вже приносить профіт. Він зробив, зменшив середню ціну позиції по закупівлі і вже є прибутки. Сьогодні від ранку вся криптовалюта пригає вверх-вниз. Так що скоро має бути знов ріст гарний по монеті. Друзі, під відео залишаю посилання на ROYAL Q, посилаю посилання на біржу, і там все можете знайти на каналі. Всім бажаю добра і гарних профітів.